В ці дні ми говоримо про Різдво Ісуса Христа і говоримо про те, щоб це перестало бути для нас просто якоюсь традицією чи солодкими словами. Христос народився, славімо Його. Але щоб ми розуміли той великий зміст і мали серйозне відкриття про те, ким Він являється, хто народився, що ми думаємо про Ісуса Христа, тому що ми віримо, що Він живий, ми віримо, що Він Спаситель, ми віримо, що Він дає праведність, Він цілитель і допомога. Просто зараз, на цьому тижні, ми продовжимо і візьмемо ще один день, коли роздивимося деякі відкриття про Ісуса Христа. Хто ж народився? Насправді, чи є чий день народження ми святкуємо? І давайте просто зараз прийдемо до Слова Божого і візьмемо ще один урок саме про те, хто є Ісус Христос, ким являється Ісус Христос, що Він може і що Він має. Євангеліє від Луки ми бачимо описане народження Ісуса Христа. І тої ночі, як Він народився, ангел з'явився пастухам на полі, і він сказав їм таку новину. Та ангел промовив до них: «Не лякайтеся, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям всім, хвала Богові». Це буде радісна новина, і вона стосується всіх. Всі це означає мене. Амінь. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Подивіться, коли ангел зустрічає пастухів на полі, розказує їм про народження Ісуса Христа, вони бачать після того цілий хор ангелів, які співають, ем, ну, хвалять народження Ісуса Христа. Він їм каже про суть того, що сталося, і він їм говорить такі слова: ось сьогодні народився для вас Спаситель, і ми з вами говорили про це раніше. І далі він каже, що який є Христос, Спаситель, який є Христос. Ми знаємо, що ім'я Ісус і означає Спаситель. Ви знаєте, що Ісус Христос – це ім'я, яке з'явилося в нього після того, як Він прийняв Святий Дух. В дитинстві всьому, юність всю, він був Ісус, син Йосипа. І ви знаєте, що Христос – це не по батькові, Христос – це не фамілія Його. Христос – це титул. Я би сказав, Христос – це титул, який означає його природу, титул, який показує сутність Його. І ми знаємо, що весь ізраїльський народ чекав Месію, і вони знали, що Месія буде Христом. Якщо буквально перекласти слово «Христос» на українську мову, то ми отримали би такий вираз – це помазаник. Помазаник. Фактично, Ісуса Христа називали Ісус, його ім'я означало Спаситель, або говорили Спаситель. Ісус помазаний, Спаситель помазаний.
Хочу, щоб ми більше зрозуміли це слово, тому що ангел каже про те, що я звіщаю вам велику радість, яка для всіх людей. Я хочу зрозуміти, що за радість для мене. Ісус Христос народився, Він живий, ми говоримо про реальність, алілуя, ми не говоримо просто про якісь, знаєте, святкові дні, ми говоримо про реальну особистість, яка прийшла на землю, і Біблія каже, що Він для мене прийшов, для всіх означає для мене. Я вам скажу, що для всіх означає для вас. Ісус є Спасителем, і Він Спаситель для вас, і Він є Христос. Знаєте, дуже важливо, щоб ми розуміли, що означає Христос. Скажу вам з такого боку, якщо ви не знаєте якогось слова, ви не знаєте якогось поняття, воно вам ніколи не принесе ніякої насолоди, не принесе вам ніякої користі. Саме те, що ми пізнаємо щось, відкривається для нас і стає доступним. І тому, якщо ми будемо розуміти слово «помазаник», ми будемо розуміти, для чого Христос народився, ким Він являється для нас. Слава Богові! І ну, якщо простою, простою мовою сказати, то помазаник означає той, хто має надприродню мудрість, той, хто має надприродню силу, той, хто має надприродні здібності, той, хто має надприродні можливості. Помазання – це сила Божа, мудрість Божа, надприроднє Боже, яке передане комусь для певної цілі. Тепер подивіться, про що ми говоримо. Ангел звіщає нам радісну новину. І в ці дні ми нагадуємо Різдво Ісуса Христа, і ми кажемо, Христос народився, славімо Його. І я хочу знати, хто народився, для якої мети, що Він приніс в моє життя. Ангел каже, що це для всіх людей. Це означає для мене, для тебе, для кожного міста, для кожної країни, для кожної нації, в кожному поколінні. І він сказав, ангел сказав, народився Спаситель помазаний, або Спаситель, який має надприродні здібності для нас, надприродні можливості для нас, надприродню мудрість для нас, надприродню силу для нас. Слава Христу! Давайте ми подивимося ще одне місце з Біблії, де Христос відкриває нам ціль помазання, або мету, навіщо Він був помазаний, для яко-, для яких цілей. І давайте подивимося Луки, четвертий розділ, з вісімнадцятого віршу. Біблія каже так. І прибув він, або Ісус, до Назарету, де був вихований. І звичаєм своїм він прийшов до, для дня суботнього до синагоги і встав, щоби читати. І подали йому книгу пророка Ісаї. Розгорнувши ж, він книгу знайшов місце, де було так написано. На мені Дух Господній, бо мене він помазав. Він каже, на мені Дух Господній, я помазаний, щоб... Знаєте, я в цьому бачу ось що. Христос каже, він відкриває книгу пророка Ісаї, читає пророцтво, яке було про нього, і він каже, на мені Дух Господній, і я помазаний, щоб, або ось мета мого помазання. Знаєте, деякі люди, вони думають про Бога. О, Бог має надприродню силу, щоб карати нас. Христос показує, навіщо на ньому надприродня сила. І він каже, я помазаний, щоби добру новину звіщати вбогим.
Або знаєте що? Христос народився для того, щоб принести радісну новину тим, хто в фінансовій потребі, хто в фінансовій нужді. Христос прийшов і каже, в мене є добрі новини. Я хочу запитати вас, що ви думаєте є доброю новиною для бідного, для вбогого? Те, що він вибереться з своєї бідності, і те, що він не буде більше ніколи вбогим. І Христос каже про себе, Він каже, на мені Дух Господній, і Він помазав мене, або зробив мене надприродньо сильним, мудрим, дав мені можливості і здібності, щоб я служив вам, щоб вони були бідними. Ось що ми святкуємо цими днями. Христос народився, Ісус народився, славімо Його, Він помазаник для нас, щоб ми жили в фінансовому процвітанні. Христос продовжує, Він каже так, Він післав мене проповідувати полоненим визволення. Або я помазаний, якщо у вас якась трудність і ви десь стиснуті обставинами, дияволом, я прийшов, щоб принести вам волю. Амінь. Христос народився. Яка радісна новина. Далі він каже, незрячим, а другий переклад каже, щоб хворим принести зцілення, незрячим принести прозріння. Ісус Христос звертається до нас і Він каже, я для вас помазаний. Ми святкуємо день народження Ісуса Христа, ось що ми маємо на увазі. Прийшов хтось на землю, хто має надприродню здібність, щоб, якщо я хворий, був здоровий. Ось що ви повинні вірити в Ісуса Христа. Ось на що покладіть своє уповання. Далі він каже, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. Подивіться, Христос, коли прийшов на землю, Він говорить, ангел говорить про нього, що Він народився, Він помазаник, а Христос говорить, моє помазання, яке я отримав, воно все направлено на вас, щоб служити вам. Коли ви хворі, я вас зцілю. Коли ви в труднощі, я вас виведу. Коли ви в фінансові труднощі, я принесу вам добрі новини. Коли у вас є гріхи, я їх прощу. Ем, пророк Ісаї, якого цитує Ісус Христос, там написано, що замість печалі принести радість і замість сорому покласти вам на голову діадему королевську. Алілуя! Або розумієте, Христос прийшов, якщо по-простому сказати, принести реальні переміни. Там, де в нашому житті щось недобре, Він приносить добре. Ось чому ми з радістю звіщаємо вам. З вами станеться щось хороше. Христос народився. Славімо Його. Там, де у вас є якась недоля чи недостаток, Він народився, щоб покрити ті нужди. Саме такий образ нехай буде у вашому серці, коли ви молитеся. Саме такий образ нехай буде у вашому серці, коли ви вірите Богові на чудеса, тому що Він помазаний, щоб ми були благословенними. Слава Христу! Я в черговий раз хочу сказати вам, Христос народився. Він Спаситель, помазаний для вас. А ми хочемо вам в ці святкові дні побажати успіху, здоров'я, процвітання, життя з Богом аж надміру. А зараз ми кажемо вам до побачення, до наступної зустрічі.